Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо смажені пиріжки з ароматним яблучним повидлом. І вони не тільки смачні, але й дуже прості в приготуванні. Всі інгредієнти до цього рецепту ви знайдете на початку та внизу цього відео. Буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте мої зусилля лайками та коментарями. В миску просіяли 400 г борошна. Просіювання обов'язкове, оскільки воно насичує борошно киснем і робить тісто більш повітряним. У борошні робимо заглиблення і виливаємо 250 мл теплого кефіру з високим відсотком жирності. Кефір має бути теплим, щоб активізувати реакцію з содою. Додаємо 1 чайну ложку соди, злегка перемішуємо і залишимо на пару хвилин. В миску до двох жовтків виливаємо 2 столові ложки олії без запаху, 2 столові ложки цукру, пів чайної ложки солі. Вінчиком перемішаємо все до однорідності. Пройшла реакція соди з кефіром. Тепер акуратно будемо змішувати з борошном. Лопаткою трішки перемішали, додаємо яєчну рідку суміш і продовжуємо вимішувати тісто. Тісто на пиріжки замішується просто і швидко. Коли борошно майже все зволожилося і лопаткою тяжко перемішувати, переходимо на руки. З миски перекидаємо тісто на поверхню стола. І продовжуємо вимішувати його до однорідності, поки воно не стане м'яким і еластичним. Має бути трохи липким, але так і повинно бути. Воно не повинно бути забите борошном. Залишаємо його на столі, прикривши мискою. Так воно не обвітриться, поки буде відпочивати. Начинкою для пиріжків буде солодке, густе яблучне повидло, яке недавно ми з вами готували. Зверху на нього буде посилання, кому цікаво, можете переглянути. Оскільки воно дуже густе, розбиваємо його вилкою до однорідної маси, так зручніше буде формувати пиріжки. Розминаємо начинку, і вона готова. Тісто відпочило, розділяємо його на дві частини. Кожну частину обібнемо і ще ділимо на маленькі шматочки тіста, приблизно кожен вагою 50 грам. Формуємо з них кульки, підкатуємо на столі і відкладаємо в сторону. Заготовлення накриваємо плівкою і на 5-10 хвилин їх залишимо ще раз відпочити. Беремо перший сформований колобок, розкатуємо на столі в круглий млинець.
На середину кладемо смачну яблучну начинку і добре закріплюємо краї. Оскільки тісто універсальне, до нього можна брати будь-яку начинку, чи то солону, чи солодку. Перевертаємо швом вниз, придаємо йому плоску форму. І так один за одним формуємо всі пиріжки. Розігріваємо олію на сковороді, викладаємо пиріжки швом вниз. Обсмажувати будемо з обох боків до золотистого кольору на невеликому вогні, щоб вони встигли приготуватися. Обсмажені пиріжки перекладаємо на паперовий рушник, так вийде зайва олія. Пиріжки готові, м'які, пухкі і, звичайно, пиріжки, коли ще теплі, вони найсмачніші. Ароматне яблучне повидло всередині та хрустка скоринка ззовні. Від них неможливо відірватися. Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. А я бажаю вам смачного, чекаю на ваші коментарі. Всім миру та добра!